Дивіться у сьогоднішньому відео. Камалія показала, як з колишнім Мохаммадом Захуром і доньками 47-річчя відсвяткувала. Також Ірина Білик відверто розповіла про нового чоловіка в її житті. Крім цього, після госпіталізації опухла і не схожа на себе Наташа Корольова вийшла на зв'язок після перебування у критичному стані. І наостанок, як виглядав український боксер Олександр Усик в дитинстві та юності. Ви дивитесь «Марс та зірки». Поїхали! Ну що ж, почнемо з Камалії. 18 травня співачка відсвяткувала день народження. З нагоди 47-річчя Камалія опублікувала допис, де зізналася, що цьогоріч не буде влаштовувати гучних гулянь, і додала фото у яскравій жовтій вишиванці сукні з пишним букетом білих троянд. Сьогодні у мене день народження. Зазвичай це свято, але в ці важкі часи, коли в нашій країні триває війна і гинуть наші герої, святкувати я не буду. Натомість з радістю прийму ваші теплі слова і привітання, які зігріють моє серце. Ваша підтримка і любов для мене дуже важливі. Дякую кожному з вас за добрі побажання і теплі обійми, які я відчуваю. Нехай у наших серцях завжди буде місце для надії, віри і любові. Обіймаю всіх і дякую, що ви є, замилувала Камалія. Так, особливе свято зірка зустріла у родинному колі у Португалії. Зокрема, разом з колишнім чоловіком Мохаммадом Захуром і донечками Арабелою та Мірабелою вони пішли до стайні кататися верхи. Тим часом з привітаннями у коментарях поквапилися колеги зірки та її прихильники. Зокрема, висловили вдячність за значну допомогу Україні. «Вітаємо сердечно, Камасік! Красуня на всі часи! Обіймаю», – сказала Ольга Сумська. «Вітаю з днем народження, щастя вашій родині і величезне дякую за допомогу нашій країні у цей важкий час. Дякуємо за все, що ви робите для України, і бажаємо мира, здоров'я, незламності, щастя та процвітання», писали в соціальних мережах її прихильники. Друзі, а як ви думаєте, чи зійшлася знову Камалія з Мохаммадом? Або зараз їх зв'язують лише дружні відносини? Пишіть свої думки у коментарях. А ми переходимо до Ірини Білик. Артистка зізналась, що її серце більш не вільне, та відверто розповіла про особисте життя. Виконавиця зізналась, що її серце ніколи вільним не буває. Нині є чоловік, який їй неабияк подобається. Щоправда, Білик не може сказати його ім'я та розсекретити, з якої він сфери. За словами співачки, чоловік в Україні відомий, тож користувачі одразу здогадаються, хто запав їй в серце.
Серце моє ніколи не буває вільне. Мені подобається один чоловік, але його ім'я я не можу вам назвати, він дуже відомий. Якщо я скажу, з якої він сфери, ви одразу здогадаєтесь, тому я дуже цього не хочу, розповіла співачка для М1. Артистка також додала, що поки немає жодних стосунків із цим чоловіком, ба більше, вони навіть не спілкуються. Ірина Білик сподівається, що чоловік зрозуміє, що вона має почуття до нього та зробить перший крок. Ми не спілкуємося, він мені просто подобається, але я, як жінка, чекаю, що він відчує, що мені подобається, і колись зателефонує, додала артистка. Друзі, а як ви думаєте, хто ж це все ж таки може бути? Пишіть свої версії в коментарях. А тепер до новин про наших зрадників. Наташа Корольова вирушила підлікуватися після того, як її виступ у Кремлі вирізали з ефіру. Зрадницю України, співачку Наташу Корольову, яка родом з Києва, але живе і працює в країні-терористі Російської Федерації, почали скасовувати. Пропагандистські російські ЗМІ заявили, що нібито українці довели артистку до нервового зриву і вона в критичному стані. А вся справа в тому, що вона поїхала з чоловіком-путіністом Сергієм Глушком у санаторій для перезавантаження. Як повідомили пропагандисти, причиною стала хвиля хейту після виступу зрадниці 9 травня з георгіївською стрічкою у Кремлі. Виступ Корольової навіть не показали в ефірі, адже у вересні 2022 року артистка виступила в Москві в кольорах прапора України. Але, як не дивно, у всьому винні українці. Цитата. «Украинцы довели Наташу Королеву до нервного срыва, захейтили певицу в соцсетях за ее выступление. Артистка уехала восстанавливаться в санаторий в Ессентуках и поселилась в номере стоимостью около 100 тысяч рублей за сутки. Сама Наташа в День Победы опубликовала трогательный пост поздравления и рассказала о своем дедушке, который участвовал в ВОВ, но в комментариях ее захейтили украинцы. Королева с Тарзаном заселились в премиальный санаторий «Исток» в Ессентуках и находятся там уже несколько дней. Заселились в номер «Сьюит» с двумя спальнями. В номере есть две ванные комнаты и гардеробная, и питание по заказу. Ось так, друзі. Також нагадаємо, що Наташа Корольова, естрадна співачка, яка народилася і виросла в Києві, свою кар'єру почала завдяки російському композитору Ігорю Ніколаєву. 12 жовтня 2016 року Служба безпеки України заборонила Наташі Корольовій в'їзд до країни на 5 років. Крім того, Корольова на своїй сторінці в Інстаграм показалася в новому відео, де зняла себе крупним планом. На фото вона виглядає опухлою, навіть незважаючи на сильний фільтр.
На дворе танцует лето, как тогда. Я иду маршрутом детства, Со школьного двора. Вспоминаю вновь и вновь.
Коментатори теж помітили зміни в зовнішності співачки і стали коментувати її вигляд. Без макіяжу, господи, на кого схожа? Скрізь все однаково, зуби вставні, губи надувні, навіщо? Що з мордою? Запитують її підписники. До слова, Корольова заспівала нову пісню про випускний. Коментатори висміяли її спроби молодитися. Друзі, а що ви думаєте про Наташу Корольову? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до нашої останньої теми. Сьогодні, 19 травня, Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі та став першим абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні у 21 столітті, об'єднавши 4 чемпіонські пояси – WBA, IBF, WBO і WBC. І поки вся мережа обговорює цей поєдинок, ми пропонуємо дізнатись, як наш спортсмен виглядав у дитинстві та юності. Майбутня зірка боксу народився в Сімферополі і жив там до 6 років. Потім його сім'я переїхала в Чернігівську область на батьківщину його матері. Родичі майбутнього чемпіона тримали коней, а Олександр допомагав за ними наглядати. Однак, коли Усик був у другому класі, він серйозно захворів. У мене була двостороння пневмонія, страшна хвороба. Лікар сказав моїй мамі, що я можу не вижити. Я хворів близько року і майже весь цей час лежав у лікарні. 2 місяці там, 2 тижні вдома, розповідав спортсмен. Бабуся водила мене до церкви, мені було цікаво, я дивився, слухав службу, мені подобався запах ладану, роздивлявся ікони, ділився він. Тоді лікарі подивилися на хлопця і сказали: «Синку, від смерті тебе врятує тільки спорт». Тож Сашко, усвідомлюючи своє скрутне становище, вже в дитинстві доклав неймовірних зусиль і вирішив, що присвятить себе спорту. Усик почав присідати, віджиматися, бігати, плавати та загартовуватися. Єдиною спортивною секцією в селі був футбол, тому хлопець почав займатися саме ним. У 2002 році сім'я Олександра повернулася до Криму, де він продовжив грати у футбол, аж поки майже у 15 років не потрапив до секції боксу. Його перший тренер Сергій Лапін спочатку не хотів його брати через вік і слабке здоров'я. Він для боксу вже старий був, особливих фізичних даних я в нього не помітив. Та й хворобливий, астма, грудна клітка не розвинена, але його привів мій старший син Сергійко, тому не став йому відмовляти. Ось, кажу, йди і з ним і працюй. Сергій його бив, бив, бив. Думав, не прийде більше після таких пропущених ударів. А Саша прийшов, настирливий, згадував Лапін. Виявилося, що спортсмен від природи має інтуїтивне відчуття дистанції. Досвідченіші суперники не могли його зачепити, оскільки в потрібний момент він примудрявся ухилятися, нагинатися або підстрибувати. Згадуючи своє дитинство, Олександр зізнавався, що хуліганив, кидався банками і крав яблука з сусідніх ділянок. У школі він бився приблизно до 6-7 класу, проте вчився добре і допомагав мамі доїти корів удома.
До речі, саме зі шкільних років Усик познайомився зі своєю майбутньою дружиною Катериною, яка навчалася в паралельному класі. Друзі, чи дивилися ви сьогодні бой Олександра Усика? Пишіть в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.